І удар безпілотника по Кремлю – це не замах на Путіна, а нібито напад на Росію. Таку заяву зробив спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін. Тепер він нібито вимагатиме застосування зброї, яка буде здатна зупинити Україну. Ну і можна дивитися на три речі, як відомо. Як працює Хаймарс, як тоне Москва і як палає у російських пропагандистів через цей нібито удар безпілотника по Кремлю. Їхні реакції з'являються одна за одною синхронно і коментарем прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова, і одним з перших замах на Путіна, як називають атаку в Кремлі, прокоментував топ-пропагандист Владімір Соловйов. Цій темі божевільний прислужник Путіна присвятив декілька аж публікацій. Спершу він написав, що після цього потрібно знести Банкову. Згодом придумав ще трошки маячні, заявивши, що Зеленський втік до Фінляндії, аби уникнути моментальної відповіді. Ну а його колежанка, так мовити, по цеху Маргарита Сімоньян була більш стриманою, написавши, що тепер все нібито почнеться по-справжньому. А ще одна топ-пропагандистка Ольга Скабєєва, схоже, взагалі втратила дар мови, побачивши, як горить Кремль. Вона опублікувала кадри падіння літального об'єкта, заявивши, що просто не може у це повірити.